Коли не стримаю сльозу і до землі без сил схиляюся, людей я кликати не йду. Я тільки Господом втішаюся, коли нема до кого йти. Я мов на острові лишаюся, де без зупину йдуть дощі. Я тільки Господом втішаюся, бо мій Христос тут на землі все переніс, що з ним траплялося. Він зміг все, вдасться мені, коли я Господом втішаюся. Коли проходжу крізь пітьму, вночі сльозами заливаюся, я болі всі несу йому. І тільки Господом втішаюся, коли доводиться йти, і рідне пилом покривається, замкнувши двері назавжди. Я тільки Господом втішаюся, бо мій Христос тут на землі все переніс, що з ним траплялося. Він зміг все, вдасться мені, коли я Господом втішаюся.
Як мрія в'яне золота, і пелюстки землі торкаються, не сповнить душу пустота, я Господом моїм втішаюся. Бо мій Христос тут на землі все переніс, що з ним траплялося. Він зміг все, вдасться мені, коли я Господом втішаюся, коли я Господом втішаюся.
Миру і Божого благословіння усім глядачам вечірніх роздумів над Божим Словом. Щасливий той, хто врешті зрозумів найвища цінність в світі – Слово Боже. Будемо читати Євангелію, котра є сила Божа на спасіння кожному, хто вірує, писав в листі до римлян апостол Павел. І вона проголошує: Син бо людський прийшов, щоб знайти і спасти загинуле. Євангелія від Матвія, 18 розділ, 11 вірш. І в це ми віруємо і на цьому будуємо наше життя, бо праведний вірою жити буде, писав апостол Павел до римлян. Ще один текст ми читаємо лист апостола Павла до римлян, другий розділ, 7, 11 вірші. Бог дасть вічне життя тим, хто постійно виконують Його волю, які прагнуть невидимої слави і вічного життя, яке Він обіцяв. Але будуть покарані ті, які відкидають Божу правду і живуть злим життям. Горе та страждання всякій людині, яка чинить зло спочатку іудеям, а потім іншим. Але слава і честь, і мир всякому, хто чинить добро, спочатку іудеєві, а потім іншим, адже Бог є безсторонній. Бог не тільки безсторонній, в іншому перекладі Бог не дивиться на обличчя. Бог Не дивиться на національну приналежність, освіту, соціальний стан. Боже благословення дається нам завдяки вірі нашій даром. Єдиною правдивою дорогою до вічності з Богом є віра, якщо вона така, як її характеризував колись Мартін Лютер в XVI столітті. Ось слова Мартіна Лютера про віру записані. Віра є дар Божий, який уможливлює переродження грішного чоловіка у нове створіння, відновлюючи в ньому затерті гріхом образ і подобу Божу, і даючи йому таку упевненість в любові Отця до помилуваного блудного сина, що чоловік може спокійно йти на страждання і смерть. Віра робить чоловіка радісним і сповнює його любов'ю до Бога і його створіння чоловіка. Віруючий стає житлом Святого Духа і без примушення охоче радісно намагається кожному робити добро, кожному служити, все переносити ради любові до Бога і для Його хвали. Звідсіля постають бажані Богові дійсно добрі діла. Отож, виправдавшись вірою, маємо мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа. У нас в країні йде війна. Гинуть діти, сини, дочки, батьки. Дуже багато людей втратили рідних, хтось втратив все, що мав, і ми з вірою, надією молимось до Бога за всіх, хто постраждав і страждає. Віра потребує зусиль від людини. Щось потрібно відкинути, щось робити для ближнього, на щось витрачати час, сили, кошти. І це на протязі всього життя. Адже Слово Боже говорить: будь вірний до смерті і дам тобі вінець життя. Записано в Об'явленні, другий розділ, 10 віршем. Віра – це любов до Бога, Його слова, Його настанов і побажань. Тож будьмо такими в кожному дні життя нашого. Амінь.